Добре, щось тут задовші сходи, ніж в іншому будинку. Добре, і тут будити Ему. Ема, Емочка, Ема, вставай. Ема, вставай. М? Не чуємо. М, Напевно, треба почекати ще. Добре, іду будити Артура. М. Щось вона не хоче вставати, навіть якщо ми сьогодні йдемо на ролики. Окей. Е, Артурчику, Артур, вставай, сьогодні ми будемо йти на ролики. Що? На ролики? А, бо мені теж снились ролики в у вісні. Доброго ранку, мамо. Доброго. Як сього, як було, як е, спати в новому домі? Ем, добре, класно, ніхто не шумить. Ну, може, щось там і шумить, але мені все рівно. Але в іншому домі так шуміло, що я аж цей не міг заснути. Це якось, ну, не знаю, мені тут подобається. Але я сумував за вік, за іншим вікном. Ну, добре, але мені так теж спати. Ну, я ще трошки боюсь, що на мене е, може впасти коти, але ні, не переживай, це найкріпкіше, ну, дуже кріпко воно тримається. А, добре, значить, що, я йду митись, чистити зуби і йду. Вдягай ролики. Ну, вдягни, я тобі принесу одяг. Ну, зараз розберемося. Добре, я йду ще попробую побудити цього, е, твою сестру. Ну, Ему. Ема, ми йдемо на ролики. Ема, вставай. Ми йдемо на ролики. Ох, мама, дай трошки ще поспати. Добрий ранок, мама. Вибач, що тобі це сказала. Просто я вчора. Ем, я вчора. Ти що, знову е, грала в телефоні? Я тобі той телефон заберу скоро, не знаю. Якщо ти не будеш висипатись добре, ти будеш погано спати, а потім мені оці капризники будеш давати з- зранку. Не хочу вставати, я ще хочу спати. Ні, коли буде школа, не будеш спати. В телефоні я тобі не буду давати сидіти, зрозуміло? Е, добре, мамо, а вже ж я тебе послухалась. Ну, добре, не вибачайся, вибач, це я накричала. Просто я хочу, щоб ти спала добре, щоб ти е, не плакала, ну, щоб е, ти не злилась, не кричала, була в гарному настрої. Ну, ну класно. Сьогодні ми будемо кататися на роликах.
О, на роликах клас. Я давно не каталась на роликах, але я ще вмію. Ні, я жартую, я вмію дуже класно кататись. Просто деколи я можу впасти, але не переживай. Я тобі вже купила вчора цей. Е, ну, щоб захищати наколінники, шолом в тебе є, ну все. Можеш йти митись. Е, добре, мамо, іду митись. А Артур вже спа- встав? Та я його, так як ти не вставала, я його раніше пробудила, а потім йшла за тобою. Здається, він щось там стоїть. О, привіт, Артур, як справи? Добре. Чому ти не хотіла вставати? Я вже встав, мене мама розбудила. Добре, де. Добре, йдем. Я йду перший в душ, а ти чисти зуби, зрозуміло? Е, добре, добре. Окей. Я йду чистити зуби. Ой, в мене щітка впала. Значить, я візьму отак. Щось я встати ніяк не можу. Намочу щітку. Виключу кран і буду чистити зуби. Добре, а я візьму е, цей, мою піжаму. Треба спитати мама. Маму, куди поставити піжаму. Ну, добре, я її покладу поки що тут. А тапочки треба зняти. Добре, я вже зняв тапочки, а ще носочки. Просто цього разу мені щось холодно було, то я їх, здається, не вдягнув. Добре, я, ну я все отако лишу, бо щоб кататись на роликах. Добре. Я закриваю душову. Ай, чекай, я візьму шампунь. І буду мити голову. <laughs> Добре, ще трошки шампуню. І тоді. <laughs> Тако. Добре, я вже дочистила. Помию цей в крані. Тюрик. Все поставила. Тепер йду, схожу в туалет. Добре. На-на-на-на. Добре, я вже до, до цей. О, ні, я намочив, мама мене насварить. Треба швидко мі... Треба швидко знайти цей. Треба швидко знайти якусь швабру, капець. Е, я зараз йду принесу. Я, е, Треба за, за шваброю. Е, мам, а ти вже все можеш мені допомогти, будь ласка, е, знайти цей е, швабру? Е, так, так, вона в, е, в цій шафі. О, дякую. Вона тут? Так, добре, я її візьму. Іду поми і повитираю цей.
Ще трошки отут. Такого. Все. А ще видно трохи, що мокро, можна поскользнутися. Ще. Давай змивайся. А ну, давай я посуну оцю штучку, щоб подивитись, чи я точно помив. Якщо стати, можна поскользнутися. Уф! Ау, ще мокро видно. Давай я тут вже не буду стояти, стану тут. А ну я намочу трошки ще. Тут. Ну, добре, то й що? Бо я вже не хочу так довго це робити. Ну, добре, ще, може, повитираю, бо, може, наступна ти підеш, ем, то ти можеш цей. Ну, добре, помиєш ти далі, бо я не хочу весь час це робити. Я тобі це тут лишу. А чому я? Бо ти будеш. Добре, я надягну піжаму поки що, поки дойду до того, до кімнати. Це я лишу сюди прати. Ти покладеш, коли помиєшся, е, теж покладеш сюди. Я покажу, а я закрив. Добре, я, ну, я вже підмила трохи, здається, та, ну, стань вже не мокро. Та молодець, ти помила. Добре, я це занесу, а ти йди наверх, а я ще мушу йти помитись. Ні, я ще зуби й в туалет сходити. А, ну добре, значить, я хай не сама тут буду. Добре, я йду ще, я ще чистити зуби. Давай я вже тут стану. Візьму я звідси мою щітку. Оцю зелену, намочу її. Пасти вже я не найду, щоб не шукати, вже отак буду. Добре, я... Кран я забув виключити. Добре, а я, значить, тако. Ой, це твій костюм. Просто вони одинакові. Значить, ще мені треба зняти тапочки. Тапочки і все, здається, добре. Давай я це тут лишу. І почали митись. Голову я буду мити. Ще трошки шампуня, бо не хватило. А я буду чистити зуби.
Добре, я все. Досить чистити зуби. Добре. Здається, я це тут. Ай, Емма, ти знову намочила. Добре. Ще раз помию. М, Але вона так сильно вона намочила, здається. Добре, діти, що ви так е, довго вже? Давай вже е, по, е, трохи швидше, ні? Мама, я вже закінчила. Що, я тебе не чую через воду, добре? Не говори. Я кажу, що я тебе не чую. Ну, я почула, почула, але не говори, бо я тебе ще більше не почую. Давай я шампунь лишу тут. Добре, що ви так довго тут робите? А, ну я помився, почистив зуби, ще в туалет не сходив. А чому ви шваброю користувались? А, бо Емма весь час мочила і я намочила. І, ой, і я намочив. Ха-ха-ха-ха, намочила. Ти що, вже дівчина? Ха. Ні, я так сказав нечайно, бо я хоч, а, хоч говорив про Емму і потім заговорив тако. Ні, я знаю, синку, не обіжайся, не обіжайся. Я просто пожартувала. Добре. Е, я знаю. Чик. Ой, я чуть папір не викинув. Добре, Емма, поясни. Е, скажи свою ситуацію. Е, я вже помилась, тепер я надягаю піжаму, щоб йти наверх е, в кімнату. Добре, і що? Ще? А ще мені е, треба вдягти костюм, поснідати. Ну, це то, що завжди. Ну, тата, зараз на кухню будеш спускатись і там зараз будеш їсти, добре? Ви двоє. А ще з нами буде куп... е, кататись Тея, добре? Добре, добре, Тея. Окей. З Теєю вона не вже вміє кататись. Ну, та вміє. Добре, йдемо наверх. Йдемо. Добре, я е, буду вдягатись вже. Давай я маску тут лишу, рюкзак вже з кемпінгу. Давай я його тут поставлю. Добре, мамо. Окей, що мені вдягати, значить? Давай носочки вже ж довгі. Е, давай таку спідничку. Добре, давай. Піжаму я тут лишу поки що. Таку футболочку ще вдягну. Окей, доню. Ще я оце поставлю тут. Е, ще окуляри від сонця вдягну. Давай таку сумочку. Е, взуть. Ну, ролики вже тут. Та я тобі вже їх понесу, добре? Окей, окуляри, давай куртку.
Навушники. Ну, це е, я буду слухати, може. Е, цей е, нарукавники. Ой, не нарукавники, а ну, для рук ця штучка. І все здається. А ну я в себе погляну. Хм. Класно. Я собі ставлю цей одяг, ставлю з десяти мільйон. Так, мені дуже подобається. Добре, може вже надягнеш ролики? Окей, мамо. Я вже надягнула їх. Клас! Я вже давно не була так на роликах. Добре, я вже готова. А ти? Ой, я ще ні, я щось хотів сісти на диван, але вже постояв. Добре, я буду вдягати. Я сяду тут, бо я вже, бо я поки що на роликах не хочу. Окей, щось я не хочу сісти. Окей, я тут біля тебе постою, подивлюсь. Добре, я вдягаю носки обов'язково. Давай я це тут лишу. Ем, з одягу давай я якісь шорти вдягну, наприклад, такі. Або щось трохи не дуже. Давай якісь інші вдягну. Може, таку майку. Ну, я не знаю. Давай краще якісь такі штани. Щось не знаю, що вдягти. Значить, я вдягну таку куртку. Щось трохи не римує. Давай я щось інше вдягну. Давай я поки що е, шолом вдягну. Це вдягну, це вдягну вже ж. Окуляри вже ж вдягну. Е, давай я це краще вдягну. Ще я вдягну ці окуляри такі круті. І зараз я пошукаю ще шорти. А де мої ролики? Аво, я надягну. Я вже їх надягнув. От чекай, я передягну шорти. Добре, я вже надягнув ті шорти. Окей, ви прекрасні. Добре, давай я тобі поскладаю, а ви поки що спускайтесь на низ і можете, ну, можете поки що сідати за стіл. А, давай я тобі ще оце поскладаю, щось воно, щоб не було видно. Ну, краще так, щоб не було видно твій безлад там. Добре, йдіть вниз. Окей. Уі, клас!